Lifecell, Павельчук з'являється, Андрій Маслюк також виходить в цій збірці. Павельчук. Зараз Павельчук сам на сам пробиває з носка. Ось так. Безпечно проти Лисюка зіграно, але можна грати. Контроль м'яча від команди Кікер. Через центр. Вона без фолу зараз зіграти. Ковал. Грає вперед одразу передача Карбула. Пробиває, влучає. Всі мають можливість. Мороз зараз завдав. Удар за Олексій Маятовський. Пробиває Олексій здалеку і забиває Павельчук. Павельчук зараз переправляє м'яч точно у ворота. Але сьогодні бачимо, що Шаповал з'являється з перших хвилин. Ліворуч. Шуляківський в центр. Передача. Олександр Лисюк. Олександр за... Стандарт. Зараз шанс для команди Кікер. І є можливість удар низом, і м'яч підскочив. Так, 1-1. М'яч підскочив в останню мить перед Олексієм Маятовським. Олександр Мотринчук долучився до lifecell, але сьогодні його немає в заявці. Сьогодні він не зіграє. Лисюк бореться в центрі. Зараз Олександр під ліву ногу пробиває Олександр і на місці Шаповал. Роман Бердій ставить особливих моментів та можливостей. Хмель. Лисюк знов Хмель. І вперед Владислав. Передача, Павельчук сам приймає. Ох, тут загубили 15-ку lifecell. Можна грати зараз. Здавалося б. Він гол свій оформив. Сьогодні він дебютував в своїй новій команді з забитим голом. Маслюк, центр, Нетяга. Максим Фотін з'являється і надійно грає Максим Фотін. Зберігає м'яч своєї команди. Передача в центр і зараз гол від голкіпера команди Кікер. Вдається оформити цей м'яч.
Продовжує в атаці. Передача Карбула віддає цей пас під удар. А удару немає. Шевчук. Вітранюк грає у відборі. Олег тут просто ідеально відібрав цей м'яч без фолу, без порушення правил. Ну, спробувати підкинути. І зараз не фіксують фол. Можна грати Шуляківський. Шевчук ставить корпус, Дмитро. І тут також не фіксують фол. Тут також можна грати. Ось так арбітри дозволяють боротися обом командам. Павельчук. Залку Сергію. Ох, класно. Знову аут для червоних. На дальню стійку можна скинути зараз Хмель. Ідеально гра на виході Сергій Клименко. Сергій Клименко вмикається під праву, під ліву, думає, і тут вже приймає рішення пробити бісіклетою. Євген Старовойту накриває. Накриває цей м'яч. Ну, а Сергій Клименко на досвіді в цьому епізоді. Хмель. Маслюк. І тут не фіксують фол арбітра. І зараз є можливість, шанс поперечина. Де кікер. Як же близько була до свого третього голу. Каркас воріт став на заваді. Клименко в центр і поперечина. Знайшов свій момент. Він зумів реалізувати. Ну, це була передача на партнера по команді, але вийшов гол. Знову Шаповал в атаці. Олександр пробиває. Який момент? Маятовський перед собою. Lifecell. Готується виконати цей аут. Маслюк на дальню стійку. Ярослав Шуляківський. Ярослав зараз зовсім сам. Намагався підкинутися під удар, але ні. Пробиває в дальній кут. По 20 років треба трошки спокійніше грати в таких моментах, але бачимо, що в обох в підкатах пішли з двох ніг буквально. Маятовський грає праворуч, Лесюк Олександр ще далі. Ярослав Шуляківський в центр. Лесюк пробиває і на місці. Лесюк вже готується до цього стандарту. Також гравець, що може бити і з правої, і з лівої ноги. Універсальний футболіст. Зараз боротьба і пробиває Шуляківський. Ярослав Шуляківський наддосвідчений гравець, але продовжує грати. Пляжний футбол полюбляється вид спорту. Ярослав і раніше ще й футзал грав. Зараз контратака 2 в 2. Передача Карбула. Олександр влучає в дальній кут. Олександр Карбула. Важко було завдати цього удару. Козловський в центр. Ну, треба зіграти надійніше. В цьому епізоді червоне. Антон Нетяг пробиває і поруч. Шанс для червоної команди. Є можливість, є нагода. Навіть ближче, ніж центр поля.
Удар низом в ближній кут. Класно зараз реагує. Хнап виходити віч-навіч. Ось це момент. Зараз lifecell, великі сили саме на атаку. Вже навіть не думаючи про захист. Зміна відбувається. І тут 100%. І зараз є нагода. Пальчук проти Старовойтова. Пробиває зараз і точно в кут. Вдається зараз зробити рахунок 3-2. Класно зробив Павельчук. Поганий знак для суперника, тому що Сергій так дуже майстерно свої моменти використовує. Ну що, зараз на відстані одного голу. Lifecell, Лисюк. Зараз Олег Вітранюк і Олег Вітранюк зараз тримають Олега. Ні, не фіксують. З'являється Ярослав Шулаківський, Олександр Лисюк, Андрій Паламарчук та Андрій Маслюк. Така четвірка. Маслюк грає праворуч, Шулаківський. Прокидає собі на хід, здавався Ярослав, але ні. Старовойтов і вперед, треба Євген одразу приймати це рішення. Карбула ставить корпус. Олександр ще під удар, передача, удар в дальній кут. Непогана спроба. Передача. Ух, тут Карбула трошки невірно обрав позицію. Там декілька секунд вже м'яч в штрафному. Треба швидше рухати. Шулаківський в центр. Карбула, Карбула сам, Карбула пробиває і забиває Олександр. Олександр Карбула оформлює дубль в нашому матчі. Для команди lifecell треба два м'ячі. Сергій Клименко з'являється одразу, реагує Максим Ріпа, випускаючи свого лідера атак. Сергій Клименко. Передача, Шулаківський не забуває. Ярослав зараз міг одразу реабілітуватися, виправити свою помилку. Шулаківський в атаці. Через центр не тяжко стріляє. Ні, не Мороз грає. Іван Паламарчук з'являється, підсилення. Дев'ятка lifecell. О, це гравець. Зараз Шулаківський, Ярослав, Ярослав зараз і проштовхує м'яч у ворота. Скорочує відставання до мінімуму Ярослав Шулаківський.